За що би Путін не брався, от реально в нього все виходить через е, велику букву «Ж». От дивіться, організували тіньовий флот, три нулі на користь моря, три нуль, вірніше, да, на користь моря, і екологічна катастрофа для природи відповідно. Ну і от е, тепер тридцять кілометрів Чорноморського узбережжя очищають від мазуту після катастрофи танкерів у Керченській протоці. Нафтові плями з танкера, що затонув, досягли берегової лінії Анапського регіону. А наразі тривають роботи з ліквідації розповсюдження нафтопродуктів на береговій ділянці десь двадцять п'ять-тридцять кілометрів від селища Веселівка в Темрюківському районі та до станції, станиці Благовіщенської в Анапі, відповідно. І от а, зараз місцеві мешканці займаються тим, що вони ці плями прибирають, оскільки місцева влада і вище керівництво, яке би мало нести відповідальність і за цю екологічну катастрофу, і, в принципі, за те, що подібна історія могла трапитися, мало би взяти на себе відповідальність і щось би з тим робити, але, здається, вони дуже зайняті знищенням українців, тому їм просто не до цього, а місцеві виживають самі. Ну і, власне, а, також, а, поки люди прибирають і допомагають якось природі, в цей самий момент Царьов повідомив, що відключатимуть мобільний інтернет жителям Криму, каже, заради безпеки. Вирішив, що так буде безпечніше, якщо про злочини росіян ніхто нічого не знатиме, нібито інтернет є тільки в Олега Царьова. Для забезпечення безпеки мешканців Криму сьогоднішнього дня можливі відключення мобільного інтернету, всі інтернет-провайдери надаватимуть послугу в звичайному режимі, написав ще один алкоблогер, посилаючись на офіційні документи Мінінформ, і додав, що насправді мобільний інтернет вечорами і ночами і раніше пропадав, але без попередження. Тепер це буде відбуватися з попередженнями. Тобто тепер е, мешканці Криму не зможуть повідомити про е, атаки безпілотників, про те, що перекривають е, Кримський міст, і про те, куди прилетіло. Ну, не зможуть повідомляти про це вночі, зможуть повідомляти про це вдень. Тобто відключати ж інтернет на двадцять чотири години сім днів на добу вони ж не зможуть, сім днів на тижні вони ж не зможуть, та, відповідно, колись ця інформація точно стане явною рано чи пізно. Ну, якщо ми не будемо про неї знати в той самий час, як це буде відбуватися, то будемо знати трошки пізніше. Я думаю, що Збройним силам України, Генштабу, ГУР, Ес Бе У це точно не стане на заваді. Ми зі своїм інтернетом припливемо, прилетимо і вашим користуватися не будемо. А, ну і дивіться, я сказала про те, що Що би, за що би Путін не взявся, в нього все виходить через одну велику букву Ж. От е, тіньовий флот, який намагався запровадити Путін, три кораблі вже, відповідно, знаходяться в морі. На початку року, от не встиг ВЦИОМ оголосити, що в Росії починає реформуватися або формуватися російська мрія. Якщо у вас якось зараз спрацьовує асоціація з американською мрією, то тут немає нічого спільного, хоча ні. Є. Е, дивіться, е, значить, ВЦИОМ порахував, що молоді люди в Росії все активніше хочуть самореалізуватися в своїй країні. А вже в двадцять четвертому році повідомляє, що е, маємо рекордну за сім років кількість росіян, які попросили притулку у ЄС. Ну, як би все зрозуміло відразу стає. Відповідно, це означає, що рекордна кількість росіян замість російської мрії обрали американську мрію.